Цвіточки принесла. Я вже кинула ролик, я вже вас бачила. Дві які гарненькі, да?
Душа у вас світла, то й колір підібрала такий, як, як ви світла.
Спасибо. Спасибо.
А то беріть. Сухоцвіти.
Ага, да, да, спасибо вам.
Оце
Спасибо вам велике. Дуже вдячна вам.
я ж кажу. Ви, ви всегда,
Здрасте.
Обіцяли, так і привезли.
да.
Да, спасибо вам.
Це стараюсь.
Підходьте, не стісняйтеся, всі стісняються підійти.
Ми вже, ми вже у вас були ж, ви пам'ятаєте?
Спасибо, я бачила. Ну, е, м, помню.
В тому году ми фотографувались тако.
Ну, от, а ми фотографуємося тут двадцять чотири на сім, ви знаєте, фото, відео на пам'ять. Спасибо вам велике, спасибо.
Дякую.
Крас...
Це привіт старощі.
Спасибо, я вже ж чула. Дівчатка, добрий день.
Дякую.
Моя, спасибо, дівчатка вам.
Дякую, моя хороша.
Моя красуня, спасибо вам велике.
Мы вас смотрим с Германии.
Спасибо вам, дівчатка. Боже мій, красотульки ви мої. Конечно, сфоткається. Перевертаємося. Так, дівчатки, заходь, рукодільниця моя. Тортик для нашої мамулечки. У мене у мами з папою день рождения, у мами двадцять четвертого, у папи двадцять дев'ятого. Так що, Жанночка, дивіться, це мама з папою, водичку, це нова їхня фотографія. Це наша рукодільниця, такі дівчатки, він взагалі крутий. Це Наполеон, да?
Да, внутри Наполеон.
Дівчатка, моя мама просто дуже любить Наполеон. І оця рукодільниця цими золотими ручками зробила. Жанночка, дякую тобі дуже велика, ти крута, ти правда крута, умничка.
Без, Светулечка, мы с морей.
В смысле без?
Мы новой почты пришли.
Добрий день, добрий день.
Привет, я рассчитала.
Слухай, от скажи, три рази, муа, муа, три рази.
Боже, яка ви сучка.
Чуєш? Е, да, похоже, ма, да, з дочкою? Я думаю, ви раніше.
Дуже.
Добрий день, з вами не цілуюсь, бо поб'є, не буду. Не буду. Що ви купили?
Я так поняла, що нічого нам.
Чуєш? Нам нічого, ми вже хапатися до кульків, бачиш, привичка хапатися до чогось. Чуєш?
Мы с морей.
На морях були? Скажи, як сестрички, да? От серйозно, я оце коли дивлюся, дивлюся в тік-ток чи інстаграм. До речі, дівчатка, я завжди цих дівчаток замовляю конфетки в Вознесенську, правда. <laughs> Саме головне, що от на вечерю особливо, ти пам'ятаєш, ти мені загрузила пів нової почти. А як називається ваш той магазин?
Цукерня.
Да, це дійсно, дівчатки, це взагалі там все свіжайше.
Вознесенск, дівчатка, привіт.
І нова почта є, ну, господи, я на вечерю заказала, ну, де мені шукати? Я кажу, хочу такі, такі, такі. Під мене ти їх робила, по-моєму, да? Ти сказала, які коробочки.
Да, самі робили, да.
Коли свадьба, вже ж не знаю, вже гуци.
Має.
В маї.
Має.
А що це таке?
Треба підготуватися.
Правий.
Травень, да.
Весна йде, красу несе.
Після проводків.
Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Да, дівчатка, їдемо на свадьбу в маю. І хорошенькі, ну що, ми вже е, практично готові до від'їзду. Ми завтра не працюємо. Ми завтра, да, цвіточки нас ждуть, ми уїжджаємо. Так, мої хороші, так, Галя Краля, для начала хочу вам для настрою подарити оцей букет, тому що ви жінка-блогер з великої букви, ви жінка, яка Допомагає військовим. Ви дуже сильний блогер, ви справедливий блогер. І ще раз кажу, дуже багато людей ведуться на фейкові сторінки, як і на мої. Дорогі мої підписники і галочки теж, ви знаєте, у нас дуже багато фейкових сторінок. Дуже багато хейтять і мене, і Галю Кралю. Але я хочу вам сказати, що Галя Краля для нач- изначально, ми з нею, ви знаєте, да, я за хвостиками так і познайомились. Ми спочатку один одного хейтерили, а тепер ми стали дійсно друзями, тому що дійсно друзями. І хочу вам сказати, що ця людина дуже справедлива. І багато хто ведеться на фейкові сторінки. Хоча ця людина скільки закривала зборів, у неї чоловік воєнний, військовий, е, захищає нашу Україну. Це людина, яка я теж допомагала, закривала ці збори. Діма, як у вас хватає совісті жінку, який чоловік військовий, який захищає нашу Україну, яка допомагає нашим захисникам. Ви поливаєте брудом. Ви серйозно, дівчатка мої, хлопчики, ви ведетеся на фейкові сторінки, у мене їх мільйон двадцять п'ять. Я, щоб на все реагувала, я б, напевно, впала. Повірте мені, ви спочатку читайте все, дивіться, а потім, звісно, саме лучше на що? На грязь, да? Киньтеся. Подивіться на грязь і сразу захейтьте людину. Ще раз вам кажу, чесно, Галочка, оце вам для настрою. Ви людина з великої букви, ви сильний блогер. Ви просто, ви справедливий блогер, ви знаєте, ви справедливий блогер. І більше всього, я от коли подивилась на оці фейки, ви саме головне не опускайте руки, повірте. Чим більше ви опустите руки, тим довольніші будуть вони. Ми з вами летящою походкою накрасили губи, голову підняли і йдемо. Так що, любі мої друзі, Галя Краля, людина з великої букви. Я сама лично, вона, я її просила, Галочка, вона закривала, вона ніколи нічого не просила, вона ділиться і ваше бажання закривати. Я теж їй допомагала закривати, але людина закриває дуже багато зборів. Ще раз кажу, це людина з великої букви, в неї чоловік військовий захищає нашу Україну. Люди добрі, відкрийте свої глазки. Перед тим, як хейтити людину, ви узнаєте за нею, хорошо? Я вас всіх I love you, Галочка, це вам цвіточки для настрою. Дивіться, я тако вам кажу. Муа, муа, муа.